Ремонтні роботи на вулиці Красовського у розпалі. Водопровідну мережу роблять так, щоб кілька років про неї не згадувати взагалі. На таку якість сподіваються і хмельничани.
Водопровід, який проходить під железнодорожними путями, вийшов із ладу. Він побудований в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. Як кажуть, за це время він попрацював більше тридцяти років і вийшов з ладу. Ми проводимо тут роботи, ремонтні роботи. На вулиці Толстого перекриваємо частково рух.
Через ремонтні роботи вулицю Красовського частково перекриють. Як каже заступник головного інженера Хмельницькводоканалу Микола Грицюк, усувають пошкодження водопроводу діаметром чотириста міліметрів під залізничним полотном. Роботи триватимуть до першого лютого.
Тут ще залежить від того, як нам буде поставка труб, бо їх ще треба закупити. Зі сторони вулиці Проскуровського і Толстого відрізаємо його, ну, воду, як кажуть, перекрили. Хочемо його витягнути з-під железнодорожних, железнодорожного полотна, а потім на його місце будемо затаскувати другу трубу, вже поліетиленову.
Тим часом центральна частина міста не сидітиме без води. Водопостачання забезпечують резервні трубопроводи.
На зміну снігопаду прийшов бурулькопад. Льодяні нарости вкривають дахи будинків, козирки над під'їздами та балконами. Від крижаної брили ледь не постраждав хмельничанин Анатолій Якимович. Чоловік йшов Кам'янецькою до аптеки. Не встиг увійти до закладу, як снігова шапка накрила тротуар.
Воно впало вон куски, блін. Я не побачив. Я завжди дивлюсь, а тут.
Познущались бурульки над вивісками крамниць та плиткою, що на вході до деяких магазинів. Дирекція одного з них позиватиметься до суду. Відповідну заяву вже подали до правоохоронних органів.
Я стояв отут, от на цьому, от буквально на цьому місці, і от такі от куски льда. Ну, напевно, кілограм зо тридцять кусок льда, який впав, вибив оце все діло, б'є плитку, б'є вітрину, і кожен рік ми це за свої кошти встановлюємо. В заяві йшлося річ про те, що можуть пострадати люди.
е, прохідне місце, яке проходять люди. Ну і, звісно, матеріальний ущерб.
Комунальники запевняють, будинки від буруляк чистять. Наголошують, в один день прибрати усі льодяні нарости нереально. В арсеналі мають лише дві вишки. Решту спецавтівок замовляють у приватних осіб. Також працівники профільних служб заручаються підтримкою рятувальників.
В місті задіяно у нас п'ять вишок. Вишки у нас є дві наших комунальних вишки, які працюють на приміщеннях шкіл, садиків, значить, пенсійного фонду. От, а ЖЕКи в основному наймають по договору вишки приватних підприємців. І в нас на сьогоднішній день задіяно ще чотири бригади висотників. Значить, там, де на дев'ятиповерхових будинках, де не може вишка там дістати, значить, працюють висотники.
Комунальники закликають городян дивитись не лише під ноги, а й пильнувати, що над головою. Пішоходам від будинків радять триматись на відстані трьох-п'яти метрів. Водіям рекомендують не залишати автомобілі поблизу домівок.
Відома майстриня Ніна Гончарук взялася навчати вишиванню юних хмельничан. Ще у вересні у приміщенні навчально-виробничого комбінату мисткиня відкрила власну музей-світлицю, а нещодавно тут почав працювати гурток.
Кожна дівчинка е, повинна мати, тримати голку в руках і повинна знати хоч якісь такі, е, не можна сказати, якісь там хоча б шви такі, там, які дійсно зустрічаються часто в вишивці.
Поки що дівчатка роблять лише перші кроки у мистецтві майстерного володіння голкою та ниткою.
Вишиваю гладдю і хрестиком. В хрестику є три види. Мене вже трошки от вчили.
Однак плани у всіх далекоглядні.
Вишиваю давно, ну так, хрестиком інколи, але таких нових технік ще ми не пробували. Це дійсно цікаво. Ну, з першого разу не, не, ну, не зразу виходить, але пробуємо. Бачимо, в майбутньому рушники може вишивати будемо, ще не знаю.
Коли я навчуся шити, то я зішью татові і мамові сорочки.
Ніна Іванівна запевняє, навчить вишивати і рушники, і сорочки, і картини, було б в учениць терпіння та бажання. Майстриня володіє усіма техніками вишивки, створює роботи і у власній, авторській. Полотно не гаптує, а неначе розмальовує голкою.
Я працюю суто як художник. По кольору підбираю. Спочатку я зашиваю, так можна сказати, трьохшарова вишивка. Спочатку я зашиваю тло, потім я зашиваю те, що я хочу показати, а втретє зашиваю шовком для підсилення ефекту.
У доробку умілиці більш ніж півтори сотні робіт. Велика їх частина прикрашає стіни музею світлиці та надихає маленьких вишивальниць на власні шедеври. Наразі у Ніни Іванівни близько десяти учениць. Серед них і онучка майстрині. Вдома за голку бралася не вельми охоче, а тут...
Тут ми всі гуртом, тут інтересніше, ніж якось так вдома.
До себе на майстер-класи Ніна Гончарук запрошує і дітей, і дорослих. Уроки безкоштовні. У майбутньому майстриня мріє зробити спільно з учнями виставку вишитих робіт.
Чергові новації у податковій. Для зручності обслуговування громадян та платників податків Державна податкова служба запровадила спеціальний електронний сервіс заповнення декларацій про майновий стан і доходи. Аби скористатися цією послугою, платникові податків треба буде отримати електронний ключ цифрового підпису, а також встановити відповідне програмне забезпечення на своєму комп'ютері. Сервісом можна буде скористатись на офіційному веб-сайті Де Пе Ес України під час проведення кампанії з декларування доходів громадян за звітний період. На веб-порталі податкової уже з'явився спеціальний банер, у якому детально роз'яснюється порядок заповнення декларацій та додатків. Натиснувши на нього, платник зможе заповнити свою річну декларацію та відправити її податківцям. При цьому абсолютно не обов'язково оббивати пороги кабінетів податкових органів. До слова, скористатись банером мають нагоду як фізичні особи-підприємці, так і громадяни, які отримали сертифікат електронного цифрового підпису в Центрі сертифікації електронних ключів. З двадцять першого січня цього року також почнуть діяти нові реквізити для сплати податків. За більш детальною інформацією можна звертатись до Державної податкової інспекції у місті Хмельницькому.
Місцеві бюджети отримають півтора мільйони гривень з податку на нерухоме майно. Це у перспективі. Податки платитимуть лише власники хоромів. Скільки саме, податкова вирахує сама і надішле суму квитанцією. Загалом цей процес триватиме до серпня.
Податок непростий, кожен із суб'єктів господарювання, в тому числі і громадяни міста, мають не один об'єкт у власності і необхідно чітко визначити ту пільгу і її вчасно і в повному обсязі застосувати.
Ми раніше повідомляли про новий податок. Нагадаємо, власникам квартир, площа яких перевищує сто двадцять квадратів, доведеться платити один відсоток від розміру мінімалки. Це майже дванадцять гривень. Якщо зайвих квадратних метрів більше, відрахують дві цілих сім десятих відсотки. Це у випадку, коли площа квартири перевищує двісті сорок квадратів, а будинку – п'ятсот. Разом з тим не будуть оподатковуватись дитячі будинки, гуртожитки та багатодітні сім'ї.
По місту встановлені мінімальні ставки, що передбачені кодексом. Це один відсоток і два і сім відсотка відповідно для певних категорій платників. Якщо, наприклад, громадянин у власності має житлову квартиру загальною площею чи житловою площею, навіть житловою площею до ста двадцяти квадратних метрів, вона взагалі не оподатковується.
Сплачуватиметься податок один раз на рік. Фахівці кажуть, платитимуть за своє майно не так вже і багато хмельничан, адже квартири понад сто двадцять квадратних метрів і будинки понад двісті п'ятдесят – розкіш.